Наконец освободить страну.
Петро Порошенко прибирає політичного опонента. Так сприйняли на Заході позбавлення Міхеіла Саакашвілі українського громадянства. Паспорт в Україні стає політичним інструментом. А це не дуже позитивний сигнал для країни, яка пережила Революцію Гідності і прагне до Європи.
To deprive um, opposition, a major opposition figure of citizenship is of course not exactly uh, uh, E U um, practice, a position which is uh, which is clearly self-defeating, and uh, it's actually surprising that uh, that the current government has decided uh, to do something like that.
Позбавити велику опозиційну фігуру громадянства, звісно, не методи Є С. Це нагадує, приміром, ув'язнення Тимошенко та Луценка за часів Януковича. Це якась неправильна боротьба проти опозиції, що, зрозуміло, є самозахистом. Але дуже дивно, що чинна влада вирішила таке зробити.
Ця історія, на думку Умланда, може лише зіграти на руку Саакашвілі і допомогти йому здобути нових прихильників. Адже зараз політика стали підтримувати навіть ті, хто не надто симпатизував йому раніше. Свого часу Саакашвілі також всіляко намагався позбутися конкурента на виборах – Бідзіни Іванішвілі, і забрав у нього громадянство, нагадують грузинські експерти. Тиск на опозиціонера тоді згуртував людей, і вибори Саакашвілі зрештою програв. Однак нині ситуація дещо інша, зазначають оглядачі.
Порошенко дал гражданство Михаилу Саакашвили для того, чтобы он провел соответствующие реформы, такие же, как были проведены в свое время в Грузии.
Порошенко дав громадянство Міхеїлу Саакашвілі для того, щоб він провів відповідні реформи, такі, як свого часу в Грузії. Але Саакашвілі увесь свій вплив використав на боротьбу з чинним президентом України.
А Саакашвили все свое влияние использовал на борьбу с президентом, действующим президентом Украины.
Це протистояння, схоже, триватиме і надалі, адже Саакашвілі вже пообіцяв боротися за українське громадянство. І не лише в суді, але й на вулицях.